У Бердичеві відзначили свято Водохреща. Воно встановлене на честь хрещення Господнього і є останнім у циклі зимових свят. Календарно від Різдва Христового до дев'ятнадцятого січня минуло два неповні тижні. Господь пройшов між цими двома святами життєвий шлях у тридцять років, розповідають священнослужителі. На восьмий день після свого народження Ісус Христос прийняв іудейське хрещення, яке передбачало лише тілесне очищення. Хрещенню водою, що його проводив Іоанн Хреститель, передувало духовне покаяння, і воно було глибшим за своєю суттю, ніж іудейське.
Коли Спаситель являється на ріці Іордану, то рука Іоанна затремтіла, і він говорить, що мені треба прийняти від тебе хрещення, мені треба від тебе хреститися. І от в тому заключається причина, що Спаситель приймає хрещення і іудейське, і Іоаннове, і потім дає як нове явлення свого хрещення, де яке хрещення наповнюється благодаттю Духа Святого.
Інша назва свята – Богоявлення, адже саме на хрещення вперше відкрилося таїнство Святої Трійці. Бог Отець промовляв з небес про свого Сина. Син хрестився від святого предвісника Господнього Іоанна, і Дух Святий зійшов на Сина у вигляді голуба. Ісусу Христу не потрібно було очищуватися від гріха, адже Він їх не мав. Проте своїм хрещенням Він освятив воду і наділив її здатністю омивати скверну. Отже, центральна роль на водохрещенських служіннях відводиться воді. Святі отці освячують її і кроплять нею вірян. Цього року запастися святою водою вирішили чимало городян. Вони заповнили двір Свято-Миколаївського собору і територію навколо нього. За повір'ям, вода, освячена на водохреща, може зберігатися цілий рік. Її рекомендовано пити щодня наче серце і вмиватися. Окрім того, вважається, що в ніч на Богоявлення усі водойми сповнюються найбільшою благодаттю Святого Духа. Тому здавна виникла традиція занурюватися на водохреща в ополонку. У Бердичеві серед людей, котрі бажали відчути на собі цілющу силу крижаної купелі, були і першачки, і ті, для кого подібні занурення стали способом життя.
Це додає мені здоров'я, енергії в житті і дуже такий приток енергії, що я, якщо я це мероприємство не виконую, значить, для мене якось день проходить не так. І взагалі як профілактичні мероприємства для того, щоб не хворіти, не було ніяких болячок і отак от. Дуже приємно. Я всіх вітаю з праздником цим великим. І щоб всіх було здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я.
Лікарі на зимове купання дивляться схвально, але без попередньої підготовки лізти в ополонку не радять, адже купання у крижаній воді – це екстремальний вид загартовування.
Перш за все, людина повинна прийти до лікаря, вияснити, чи здатна вона переносити даний вид загартовування. Якщо лікар дозволить, людина відповідно може почати займатися, але займатися будь-яким видом загартовування вона поступово. Тобто перед тим, як ниряти в ополонку або в крижану воду, потрібно призвичити свій організм до низьких температур. Тобто почати, наприклад, з обтирання вологою або обмивання водою, але водою спочатку кімнатної температури, з поступовим е, зниженням температури.
Якщо пірнути непідготовленим, продовжує лікар, існує вірогідність захворіти на грип або застудити легені. У воді потрібно робити плавальні рухи, щоб не дати тілу замерзнути.
Якщо ви бачили оці моржі, які виходять після купелі, вони ж, в принципі, ж, як правило, не стоять замерзші на, на місці. Вони розтираються полотенцем, щось одягають, щось якісь роблять вправи, якісь масажі, розтираються снігом. Тобто проходить розігрівання шкіри. Тобто для того, щоб ті спазмовані судини, які знаходяться під шкірній основі, на фоні холоду вони звужуються. То вони повинні їх вернути в попередній стан, тобто, щоб вони розширилися, тобто знов був приплив крові до тіла.